Абдомінопластика — це достатньо об'ємне оперативне втручання, яке направлене на реконструкцію передньої чревної стінки. З часом у жінок живіт значно змінюється за рахунок попередніх вагітностей, гормональних змін, метаболічних змін або хірургічних втручань. Хочу поділитися одним з випадків, коли звернулася дівчина з достатньо великим, можна сказати, півним животом, яка намагалася кілька років виправити це за рахунок фізичних вправ, а живіт тільки погіршував зовнішній вид. Причиною була просто вагітність великим плодом, після якої произошло розтяжіння м'язово-апоневротичного комплексу, розходження прямих м'язів живота та пупкова грижа. І ніякі вправи виправити це просто не могли. Після оперативного втручання живіт став виглядати значно краще. Були усунені діастаз прямих м'язів живота, виконана аплікація апоневрозу косих м'язів живота, усунена пупкова грижа, видалені зайві тканини у вигляді шкіри, підшкірної клітковини. Враховуючи наполегливість і виконання всіх рекомендацій післяопераційного періоду, результат був гарний, і жінка була задоволена і щаслива.